У столиці пограбували автозаправку. Все сталося серед білого дня на великій кільцевій дорозі. Злочинець діяв швидко, зухвало та дуже переконливо, кажуть працівники АЗС. На вигляд йому було років 30. Він неначе у кіно забіг до приміщення станції з пістолетом у руці, кричав, що це пограбування, і вимагав гроші. Забрав з каси 500 гривень і зник так само швидко, як і з'явився. Єдине, що не врахував грабіжник, заправка під сигналізацію Державної служби охорони. Касир вчасно натиснув тривожну кнопку, тож за кілька хвилин сюди примчали озброєні міліціонери. Бійцям ДСО описали прикмети зухвальця. Його кинулося шукати по гарячих слідах.
Побачили невідомого, який біг в сторону домів. Ну, проявивши смекалку, навики спорту, знешкодили його, затримали.
Пістолет злочинця виявився іграшковим. Вкрадені гроші вилучили.
Что случилось? Почему вы здесь?
Я против того, чтобы меня снимали, но это мое полное право.
Спілкуватися з журналістами затриманий не захотів, однак з правоохоронцями йому спілкуватися доведеться. Триває слідство.